Громада живе в умовах посилення російської агресії. В війні все більше грають роль безпілотні літальні апарати. І наше завдання все більше допомагати нашим хлопцям і дівчатам, які знаходяться на фронті, такими засобами. Друге, що я хотів би наголосити, шановні старости, впереді весна, вона вже розпочалася. Тому я прошу пропрацювати питання, забезпечити всіх переселенців, які є у ваших старостинських округах, городами, щоб люди закріплялися, щоб люди не їхали в ті території, де прикордоння, де зовсім кожен день прильоти, і мали можливість посадити городи в нашій громаді. Будемо допомагати посівним матеріалом, будемо допомагати пальним. Наш обов'язок створити от такі нормальні умови проживання цим людям. Більшість з їх приїхали з сільських населених пунктів, і вони там мали городи, мали можливість обробляти їх, садити овочі. Ось в цьому напрямку будемо працювати.